Оплачуйте мій штраф. Я оплачувати парковку.
Добре.
М?
Добре.
Ну то не добре, то треба йти оплатити.
А там приймає паркомат карточки?
Прошу?
Карточки приймає паркомат?
Ні, не приймаю.
А як я маю платити?
М?
Ну, а як я маю платити?
Як оплатити?
Ну, я готівки не маю, я маю тільки карточки.
Ви маєте от є цей банкомат, зніміть гроші та й оплатіть.
А що, в паркоматі не можна?
Прошу?
А в паркоматі не можна оплатити?
Ні, на даний час ще не можу.
Ну, а там пишуть в законі, якщо немає паркомат такої можливості, щоб приймати карточки, значить стоянка безкоштовна.
Ваші проблеми.
Ні, то не мої проблеми.
Будете штрафи будуть виписувати, тоді будете. Є вон паркомат, цей банкомат, зніміть гроші і заплатіть.
Добре. <coughs> Ну, а чого я маю ходити по банкоматах? Ну, а чому я маю ходити по банкоматах?
Ну, та ви знаєте, будете розказувати ви свої права.
Ну, правильно, я свої.
Їхали, зупинилися, стоїте і починаєте розказувати, карточка, не карточка.
Правильно, я свої. Правильно, я свої права відстоюю.
Як буде карточка, і ви з карточкою те ж саме будете скажете, а
Коли все буде по закону, тоді будемо платити. А так немає. Немає як оплатити з карточки, значить безкоштовно. Читайте закон. <clears throat>